Всіх вітаю на каналі Тама Мирна. Рядом грядки з полуницею, але ми не на них. Я починаю сьогодні викопку, викопування і відправочку саджанців малини. Малина в мене сорт Полана. Спиляли, скосили один рядочок. Один рядочок скосили спеціально, залишили ось такі, ось такі пагони. Оскільки це сорт ремонтантний, тому навесні він викине свої пагони з землі від кореня. У малині головне це корінь, не стебло, а корінь. Вона поширюється, розмножується коренем. І всі ці зачатки наступних стебел, наступної малини, всі розміщені на корені. Сплячі бруньки на корені. І от сьогодні я починаю викопувати. В цьому році вона досить у нас густенька. Рік був дуже посушливий, але посадкового матеріалу, слава Богу. Сорт такий відомий, дуже відомий, тим, що він і урожайний, але не дивлячись на те, що він, будучи ремонтантним, починає плодоносити уже в липні. І плодоносить до жовтня, в залежності від того, коли виростуть пагони із ґрунту. Ягода велика, потребує поливу і підживлення, звичайно. Малина взагалі любить полив, та тому, якщо ви маєте намір її посадити, то краще, якщо у вас нема, наприклад, поливу, ну, не облаштований крапельний полив, то посадити малину краще у рівчачок, який можна було б заливати водою, вона нікуди не розливалася, а саме проливалася там, де розміщені самі рослини. Так буде легше поливати її. При, при, перед зимівлею взагалі-то її повністю необхідно зрізати. Хто має бажання взяти ще й літній урожай, тобто там кінець весни, початок літа, залишайте стебла. Буде у вас тоді цей урожай, який мав би бути на осінь, він поділиться навпіл. Буде у вас весняний і осінній. Якщо гарно будете підживлювати, можливо, врожай буде й гарний і той, і той. І весняний, і літній. Тобто це ремонтантний сорт, який дає два, як то кажуть, два рази родить. Але наступного року у вас буде вже врожай на пагонах, які виростуть із землі. О, ще ось залишки малинки тут валяються. Пам'ятайте, заглиблювати дуже глибоко не треба. Коли отримаєте, коли отримаєте, садити треба на таку ж глибину, як було посаджено і в мене. Воно добре видно. Не садіть глибше. Вона не пусте коріння на гілці на оцій. Вона пусте коріння, з коріння вилізе гілочка, а не з гілочки коріння. Отакі у нас правила. Ось така у нас плодова полоса, яку ми будемо зараз викопувати. Наступні також чоловік потім скосить і Будуть бажаючі, то й ті відправимо. Це сорт у нас Полана польської селекції, всім відомий промисловий сорт. Промисловий через те, що дуже врожайний. Ним засаджують багато. Да, він уже такий немолодий сорт. Так, і ось у нас сорт, який ще не скошений. Він досить високий. Через те чоловік зробив тут таку високу металеву шпалеру. І ось тут така підв'язочка. Це сорт Джоан Джей. В нього абсолютно гладенькі стебла, зовсім жодних колючечок. Ягода продовгуваста, сорт урожайний, потребує підживлення і гарного зволоження для гарного плодоношення. Ну і також, звичайно, вони і по смаку відрізняються. Оцей у нас має таку кремову маслянисту таку структуру. А цей сорт соковитий. Це сорт соковитий, ягода більш така округла, ніж продовгуваста. Ну, красивої такої серцеподібної форми. Гарна. Ну що ж, викопаю, покажу. Навіть якщо її всю повністю викопаю, то залишки кореня там сто відсотків залишаться. І на наступний рік оця вся малина повністю виросте. І заповнить оцю всю полоску плодову. Тому що, ще раз кажу, що розмножується малина коренем, шматками кореня. Ви навіть можете викопати коріння, або отримати шматки коріння, або ті коріння, якщо у вас вони занадто будуть довгі, ви можете взяти ці шматки коріння і просто порозложити отак по рівчачках, розрізавши отак їх як салат на шматочки. І вони навесні з бруньок попроростають. Ось така грядка в нас з опорами. Вона досить рівна, вона не падає, не хилиться. Через те вона сама по собі не потребує підв'язки й опори. Але я зазвичай її підв'язувала. Через те у нас і стоять оце такі стовпчики, які дають можливість потім її підв'язувати. Он там перший ряд у нас, отой ряд, він он підв'язаний, у нас три ряди. Отой рядок у нас підв'язаний. Ось. Бачите, тут крап... Ой, зараз перейду через це. Підв'язую старою крапельною стрічкою. І таким чином отак ми до стовпа кріпимо, до стовпа кріпимо. І, і, приєд... при... і таким чином тримаються, не нахиляються. Да, тоді зручніше між ними ходить, міжряддя, особливо, якщо ви зробили вузьке міжряддя. А міжряддя бажано не робити вузьким, тому що за два роки у вас вийде отакий плодова, плодова полоса, ось така, завширшки. Ось звідси сюди. Здалеку, якщо дивитися, бачите, оце вона така завширшки. Зараз вона вже, напевно, у нас більше п'ятдесяти сантиметрів.
Все, що росте в міжряддя, звичайно, ми прибираємо. Але вона якось і тримається цього рядка. Дуже не розповзається. Вона розповзається, але так повільно. Крадеться, крадеться. Бо корінь у малини дуже глибоко на сторони. Ну, ми стараємося не давати. Вирубую міжряддя, щоб було рядочком. Починаю я відкопувати, викопувати і пакувати. Покажу, як я це буду. Як викопаю, тоді вже покажу, і як вона виглядатиме викопана, і яка в неї коренева система буде. Перші сто штучок викопала. Поскладала так по десяточку понад краєм. Ось. Так, ось. Але бачу, що починає підсихати. Через те треба негайно вмотувати у плівочку, ставити у воду. Дивіться, ось майбутні рослини. Оце майбутня ваша малина, малині майбутні ягоди. Вони ростуть від шийки малинової, а також вони проснуться у вас отут на корінні. Зараз поки що немає, але отут на коріннях попросипаються дехто з них. Тому зараз я плівочку вмотую, отак в рулони. Також пізніше покажу. Тут по десять, ну, здається, я по одинадцять ложила. Значить, що считаю? Не палки оці, що вгорі, а сам корінь. Я їх розділити не можу. Це просто з одного кореня зараз дві палички. Третя оце бур'янина, це її витягну, вирву, викину. Ну і так далі. Бо не хочу, щоб воно пересихало. Є великі брунючки там такі, а є ось, бачите, такі крихітні. Я навіть не знаю, чи різкость наведеться. Ота маленька брунючка, воно там, де мій палець. Ото також майбутній, майбутня малинина, рослина. О, покажу, дивіться, ось на корені зачатки майбутніх рослин, майбутніх стебел малини, майбутньої вашої малини вже на наступний липень. Все, далі продовжую мотати. Замовила отаку чорну плівку спеціально. А поки немає її ще, вона не прийшла, то буду замотувати в таку харчову звичайну. Ґрунт обтрусюватиму, але не занадто. Корінь намочу, в плівки він буде вологий. Доїжджає зазвичай з новою поштою там за сутки, я не думаю, що воно засохне на сіно. Все, до зустрічі після того, як вже я помотаю все і складу. Ось так виглядають вони попаковані уже в плівку. Я ще додатково складаю їх в пакет, кладу туди на низ якийсь папір, наприклад, газети старі, для того, щоб вбиралася зайва волога. Бо я боюсь не скільки сухого, скільки зайвої вологи, щоб ящик не розкис. В принципі, можна відправляти навіть без картонного ящика, гарно умотавши, в якийсь пакет поклавши. Ну ні, я буду в ящик. Оце так зараз. Таке пакування.
Нагадую, палички оці для того, щоб за них просто держатися. І для орієнтиру, щоб ви бачили, де ви посадили. Після того, як посадите, зріжте їх. Або хай будуть вам там до пізньої, пізньої таку, або навесні, рано навесні зріжте, щоб з них отут не росли вам пагони, не тягли сили. Листки там оці, там якась малинка, яка там причепиться на оцих бокових. Все, що над землею, все, що над землею, дає ягоду. Все, що під землею, дає листя. Так от може з оцих бруньок вилізти додаткові пагони, які навесні заквітнуть, латерали називаються, і дадуть вам ягідку. Але вони вам не потрібні, тому що вони заберуть силу у ваших оцих рослин, які лізтимуть із землі, а в, за, заквітнуть у липні і дадуть вам урожай більш всього, що в серпні. Бо їм... А наступного року це у вас буде вже повноцінна плодова полоса. Ви вже будете їх вирізати зайві. Всім задоволення від вашої роботи. На все добре всім і міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням.